Всім привіт! Сьогодні хочу зробити таке невеличке відео про Etsy. Це додаток до минулого відео про eRank. А якщо ви його не бачили, подивіться сайт eRank для покращення магазину на Etsy. Я тут дізналася дуже корисну інформацію. Дуже дякую читачу Валентину Соколю, який написав, що ті магазини, які зареєстровані в Україні, мають право на безкоштовне використання плану Pro. Я вам в минулому відео розповідала, які плани є у eRank. Ми тоді з вами дивилися, які є переваги у різних планів. І тоді я ще була на безкоштовному плані, але виявляється, можна отримати план Pro, навіть не Basic, а Pro, якщо твій магазин зареєстровано в Україні. І для цього потрібно ось що зробити. Треба написати листа на ось цю електронну пошту support собачка erank крапка com. Дуже простого листа, просто написати, що ваш магазин з України. Я додала ще посилання, щоб було зрозуміло, який саме. І все, відправляєте такий лист. Тему я написала таку Account from Ukraine. І сьогодні зранку я отримала ось таке, таку відповідь. Hi, Olga. You can now access eRank Pro at no cost to you until the war is over. Привіт, Ольга. Тепер у вас є доступ до eRank Pro безкоштовно, допоки війна триває. Найкращі побажання та таке інше. Відкриваю тепер eRank, показую вам, що змінилося. Ось в мене тепер змінилася квота, тепер в мене двісті. Ось тут біля eRank вже стоїть плашка Pro. І давайте подивимося, що ми можемо робити на цьому плані, які в нас є переваги, які в нас є інструменти. Так, це в нас Pro. Тепер, коли план Pro, додались ось ці можливості. Ми можемо відслідковувати конкурентів, ми можемо отримувати звіти про наші магазини і можемо додавати декілька магазинів. У мене поки що один, мені це не актуально. Крім того, стало більше квот за один день, і тепер ми можемо за один день п'ятдесят слів перевірити, ключових слів, п'ятдесят лістингів поліпшити, оптимізувати. І тепер в нас є сто трендів, місячних трендів. Потім в наступних відео я вам покажу, що це все значить, що з цим можна робити, як ми це все будемо використовувати для своєї роботи. Я сподіваюся, інформація була для вас корисною і вам сподобалось це коротеньке відео. Будь ласка, поставте вподобайки, поширте. Це дуже важлива інформація для підтримання українських виробників і українського ринку.
Як бачите, я, наприклад, взагалі не знала про це. Тобто це, це треба зануритися в цю тему, щоб це знати. Для новачків ця інформація дуже корисна. На етапі створення нового магазина в них буде вже якась фора. Вони вже зможуть зробити магазин відразу більш заточений під Etsy, під алгоритми, тренди і так далі. І це їм допоможе більш швидше розвинути свій магазин. Тому ця інформація корисна, діліться її, будь ласка. Все, дякую, побачимось наступного разу. Гарного дня!